У світі, де матеріальні цінності часто визначають вибір професії, легко подумати, що патронат – це одна з робіт за зарплату. І так, фінансова складова дуже важлива, адже кожен має право на гідну оплату своєї праці. Але зупинятися лише на цьому означає не бачити головного. Адже бути патронатним вихователем – це не тільки про стабільний дохід, державну підтримку, офіційний статус. Це про набагато більше. Це про людей, про дітей, про різні причини, через які діти не можуть проживати вдома. Це не вимірюється в цифрах. Доброта, що змінює долі у важкі часи, коли суспільство потребує опори, саме це є патронатною родиною, де дитина знову відчуває довіру, де вона вчиться довіряти дорослим, де віра з'являється у її серці і віра у людей, у добро і у майбутнє.